Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо лот брюк джинсових жіночих, стрейчових першого сорту в хорошому стані. Присутні всі розміри, достатня кількість завужених донизу зустрічається. Ціна за 1 кг становить лише 2,75 долари, вага мішка 25 кг, і це йде стандартна вага для даної позиції. Вартість лота вагою 25 кг становить 68,75 долара. З вами зараз текстильна група Кавлатекс. Реалізуємо сортований секонд-хенд по всій території України. Весь товар у нас сортований по позиціям. І зараз представлена позиція брюк джинсових жіночих першого сорту в хорошому стані. Вартість лота 68,75 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Замовлення приймаються на мішечки як із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Якщо вам сподобався даний лот, ставте лайки, коментуйте наші огляди та робіть замовлення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Наразі ми маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару. Слідкуйте за нашими новинками, акціями, знижками та бонусами. Сьогодні ми радували вас цікавими акційними пропозиціями за зниженими цінами. Переглядайте наші огляди попередні в нашій стрічці. Вибирайте для себе ті позиції, що вам подобаються, та робіть замовлення. Дуже хороша позиція брюк джинсових жіночих першого сорту, стрейчових. За вигідною ціною, ціна за 1 кг становить лише 2,75 долари. Перший сорт, хороший стан, всі розміри присутні. Мінімальне замовлення даного лоту становить один мішок вагою 25 кг. Сьогодні ми дивували вас цікавими акційними пропозиціями, знижками на деякі позиції товару. Не втрачайте можливості придбати за вигідними цінами, заощаджуючи при покупках. Далі у нас також будуть в прямих ефірах ще акційні позиції за зниженими цінами. Зараз представлений лот брюк джинсових жіночих, стрейчових, першого сорту в хорошому стані. Присутні всі розміри, різноманітний йде і модельний ряд, і кольорова гама. Вартість лота 68,75 долара. Для замовлення напишіть нам особисте повідомлення або зателефонуйте. Номер телефону вказано у нас в шапці профіля.
З вами була текстильна група Кавлатекс. Дивіться нас в прямих ефірах, підписуйтесь на канал, слідкуйте за оновленнями. Всім хорошого, мирного дня. До нових зустрічей, друзі!